Закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку передбачає, що до першого липня наступного року мешканці багатоповерхівок повинні визначитися із обслуговуючим підприємством. Проте в Тернополі через це великих змін не буде, запевняють у міській раді.
У нас немає комунальних <clears throat> державних так званих ЖЕКів, тому що зміна вже відбулася, реформа по місту Тернополю. Натомість для інших міст це надзвичайно актуально, тому що люди були, як вони кажуть, що в рабстві, так? Заручники були комунальних ЖЕКів. Комунальні ЖЕКи – це така колгоспна була система. І в кінці року в них завжди купа проблем, заборгованості по зарплаті, проблеми по сплаті податків, завжди бюджет в кінці року дає дотації їм окремо, фінансову підтримку і так далі.
Владислав Стемковський пояснює, ліквідовувати житлово-комунальні підприємства у нашому місті почали близько десяти років тому. І всі багатоквартирні будинки поступово перевели на баланс приватних підприємств. А минулого року вже завершили всі юридичні аспекти в цих питаннях.
Коли ЖЕКи приватні, коли підприємства приватні, то, як правило, немає заборгованості по зарплаті, вони доходи і витрати свої балансують, тобто в них витрати йдуть відповідно до доходів, і вони не працюють, не працюють в збиток.
Великих обслуговуючих підприємств у Тернополі є чотирнадцять, і вони підпорядковуються виконавчим органам міської ради. Ще десять дрібніших відповідають самі за себе. Є й близько двохсот об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Проте, якщо окремо говорити про О С Б Б, то в ідеалі, каже Владислав Стемковський, вони планувались не як господарюючі суб'єкти, а як представники жителів та замовники певних послуг для будинку.
Насправді ідея законодавець закладав трошки іншу. Тому е, ідеальна модель, ідеальна, яка повинна була бути, є репрезентант інтересів співвласників багатоквартирного будинку, це О С Б Б. Далі є функція управління, управителя. Управління – це теж робота, теж діяльність. Вона може виконувати О С Б Б самостійно, може наймати управляючу компанію. І далі є виконавець послуг. Той, хто здійснює управління будинку, якщо він буде і виконувати послуги, це буде конфлікт інтересів.
Але якщо О С Б Б, окрім управлінської, добре справляється із виконавчою функцією, то це не є проблемою, запевняють у міській раді. У жителів тих будинків, які мають претензії до своїх обслуговуючих підприємств, є можливість обрати собі інші.
На сьогоднішній день в Тернополі працюють і діють приватні підприємства, які обслуговують багатоповерховий житловий фонд, і мешканці Тернополя. Якщо їм не подобається якість роботи балансоутримувача, то підприємства, які обслуговують цей будинок, вони протягом декількох тижнів можуть змінити дане підприємство. Створити О С Б Б, написати заяву в виконавчий комітет, поміняти балансоутримувача. Це робиться дуже, дуже швидко, дуже просто, і такі прецеденти в нас вже були.
Для будинків, від жителів яких відповідних заяв до першого липня дві тисячі шістнадцятого року не буде, виконавчий комітет, обслуговуючі підприємства, призначатиме самостійно. Але, запевняють у міській раді, на відгуки та пропозиції тернополян увагу звертатимуть обов'язково.